Добрий день. Короткий огляд нововведень у програмі зберігання і торгівлі. Програма працює на Windows і працює на Linux. На даний момент запущена на Ubuntu. Я зроблю короткий огляд нових покращень. Також об'ясню, як встановити з вихідних кодів на Ubuntu. В попередніх випусках я розказав, як встановити .NET SDK 7 на Ubuntu. Також розказав, як встановити базу даних PostgreSQL. Так, дивимося. Для документів і для довідників додана можливість швидкого вибору, де потрібно вибрати значення реквізиту. Тобто, наприклад, вибрати організацію. Так само в табличних частинах добавлена можливість швидкого вибору. Добавлено закриття вкладки, добавлений хрестик. Також добавлений експорт. У звітах самі оці от головні менюшки також відкриваються в спливаючому вікні. У звітах, наприклад, по основному складу, додавалась можливість обновляти звіт. Тобто можна, наприклад, зробити звіт по основному складу, можна зробити по всіх складах, відкривається в окремих вкладках. Також можна по документах, ой, забагато відкрив, і звідси звіти можна обновляти. Добавилась можливість обновляти. Що ще? На стартовій сторінці появилось обновлення курсу валют. Тобто можна зробити автоматичне при відкритті програми автоматичне завантаження курсу валют з сайту НБУ. Також можна подивитися в довіднику валют, можна подивитися історію курсів, наприклад, по долару, на яку дату який курс був. Також можна на першу сторінку вивести, якщо для валюти задати галочку, виводити на стартову сторінку, тоді валюта, курс буде показуватись на стартовій сторінці. Також є історія завантажень, щоб побачити, коли, в який час було завантаження.
Також додавалася авторизація, програма стала багатокористувацькою, тобто одночасно з базою даних може працювати багато користувачів. Робота над програмою ще триває, тому будуть ще багато доповнень. По мірі буду записувати відео, коли вже набереться певна кількість оновлень. Тепер перейду до встановлення програми з вихідних кодів. Для того, щоб програму встановити з вихідних кодів, потрібно створити яку-небудь папку. У цій папці правою кнопкою миші відкрити в терміналі. Я вже відкрив термінал. Потрібно створити, наприклад, файлик git2. Створили пустий файлик. Також потрібно встановити програму Git. Вона у мене вже встановлена. Далі відкриваємо даний файлик у текстовому редакторі і копіюємо оцей от код з GitHub. Копіюємо, вставляємо його сюди, зберігаємо. Далі потрібно, після того, як ми його зберегли, потрібно відкрити в терміналі і запустити команду sh git і відбудеться скачування вихідних кодів і автоматична їх компіляція і збірка. Програма збереться у папку bin, і звідси її можна запустити. Запускається вона ось. Також додані демо-версії, додана також авторизація. Можна вибрати користувача. Користувачі задаються в конфігураторі. Авторизуємося і відкривається програма. До побачення.